Всім привіт, з вами завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25. І подивіться, хто до мене прийшов. Кілька сезонів тому за тих ідіотів я ганяв, а зараз вони просять повернутися, бо тому що правильно, Джек Дуін, Макс Ферстаппен щось не перемагають, а я на типу тракторі перемагаю. Ну я, звичайно, відмовляюся від контракту, бо тому що я то знаю тільки одне: відмовляюся, дорівнює 1% до плюс зарплати. Якщо не 1, то 2. І знаєте, що стається? Правильно, мені докидують зарплату, і що я роблю зі своїми баблішками? Правильно, я їх починаю витрачати на останнє оновлення, тобто оновлення останнього рівня. Казати, що я був неймовірно радий, казати, що я, в принципі, обсрався від радості, ну нічого не сказати. Але тут переді мною ставав один вибір. Або замовляти оновлення, щоб воно приїжджало швидше, і тоді є 25% шансів того, що, ну, вони взагалі не приїдуть. Або ж не ризикувати, і вони 100% приїдуть. Але там через гонки 4 приблизно. Ну, чесно, я став ризикувати, бо тому що я боюся, що вже Іспанію я програю, а от... Ні, ну що не кажіть, але на Іспанію воно ж так, що так не прийде, так що по факту нічого не втрачаю. Але, ну, щоб і Канаду вже просрати, ну якось не хочеться. Я хочу продомінувати весь сезон, якщо можна так, звичайно, сказати, ну, але не суть важна. Ну так от, поки що я замовляю дуже багато оновлень, і, що найголовніше, це оновлення останнього рівня, ну воно капець яке дороге, воно дуже і дуже, дуже, дуже дороге. Я чесно думав, що, ну типу, окей, байдуже, там все одно піднакоплювати грошей. Ну я розумію, що треба було з R&D Scenarios вибирати собі безкінечні ресурси. Я не підозрював, що вони в мене так швидко закінчаться. Ну я думав, що не так швидко, я думав, що помаліше буде витрачатися ті гроші. Ну, але що є, то є, так що не буду жалітися. Сьогодні у нас Гран-прі Монако, і це одна з найскучніших гонок цього сезону. Так що багато вам показувати не буду. Буквально старт, підстопи, помилки і того хватить. Так от, стартова решітка. На пол позиції, звичайно, що я, але це гірший час, ніж минулого сезону. Ну, в минулому сезоні я без антиблока тормозів не їздив. Другий Ферстаппен, третій Берман, четвертий Дуен, п'ятий Антонеллі, шостий Піастрі, сьомий Норріс, восьмий Цунода, дев'ятий Гаслі і десятку закриває Естебан Окон. 11-й Лоусон, 12-й Мейер, 13-й Рассел, 14-й Стролл, 15-й Бортолето, 16-й Хаджар, 17-й Мелоні, 18-й Албон, 19-й Арон і останній Франко Колапінто зі штрафом. По-моєму, якщо я не помиляюсь, то Пол Арон, він так і кваліфікувався останнім, а Колапінто все одно там десь недалеко був, плюс-мінус в першому сегменті вибув. Ну, по факту він майже нічого не втратив, бо тому що, ну ж так, що так до очків пацан не доїжджає, так що, ну окей, може хоч не зараз з дистанції дійти. Ну, але поки що у нас шини, до речі, такі собі для Монако, бо тому що софт C6, medium C5, а hard C4, то погані, можна сказати, софти для Монако. І Не кращі мідіуми. Я розумію, що Монако траса не дуже таки швидка. Ні, траса по факту швидка, але ну повороті тут до хрена і більше. Ну, типу, нічого з цим не поробиш. Ну, але сьогодні у нас уже, до речі, починається невеликий експеримент, як ви вже бачите. По-перше, я стартую, і причому я добре стартую, але стартую я від першого лиця, і звук був такий, типу, щоб ніби я в шоломі сидів. Ну, ви поняли. І от ми бачимо, що сталося, ми бачимо результат. І я починаю шпарити, і я так практикувався, я так кваліфікувався, ну серйозно кажу, я кваліфікацію так їздив. Ну, дивіться, в Монако, якщо ти так кваліфікувався, то все, можеш з першим лицем їздити. А от в Іспанії, наприклад, ну, я думаю, що там вже буде проблематично чуть-чуть так їздити. Якщо я, звичайно, буду там від першого лиця їздити. Ну, дивіться, непогано було б в екстремальній кар'єрі, що так от від першого лиця постійно їздити. Але я думаю, що для такого навіть після екстремальної і основної кар'єри зроблю окрему кар'єру, де я від першого лиця буду їхати всю дистанцію, але тільки один сезон. Тільки один сезон. І бажано встигнути це все зробити до F1 26. Скільки в мене часу є? В мене є час аж до кінця травня. Так от, повтор старту. Як ми бачимо, всі зірвалися з місця, Ферстаппен погано стартував. Його тут же пробував атакувати Олівер Берман, і у нього це вийшло. І то не факт, що надовго. Ну, хоча раз атакував і обігнав, значить все мало би бути в нього чітко. Колапінто тут же програє позицію Арону, але, ну окей, типу, пацани нічого по факту не втратили, не заробили, бо тому що ж так, ж так останні стартують. Ну, але все-таки Берман до кінця вже догнав того Ферстаппена і вже нічого він не може вдіяти. Піастрі, він, до речі, так собі зараз їздить, ну, але окей. Там Джек Дуін програв позицію, по-моєму, Андреа Кімі Антонеллі. Да, воно от він там четвертий. Так, і ось у нас видно, як же тут всі погано їздять. І, що найголовніше, у них IQ не працює. От як би правильно було поступити в цій ситуації? Поїхати в бік, атакувати збоку, як в реальному житті всі атакують в тому повороті, коли всі помалу їздять. Ні! Вони тупо їхали по малесеньким паровозикам кілометрів 20 на годину, плюс-мінус. Ну я нічого ж з тим не пороблю, ну типу я не вмію міняти IQ ботів в ігрі. Важкість стоїть 105 і все, того хватає. Ну так от, це у нас Андреа Кімі Антонеллі, який женеться за Ферстаппеном. Не факт, що Кімі буде на подіумі, але він буде на подіумі тільки в тому випадку, якщо його Джек Дуін не буде чіпати, і якщо Берман з Ферстаппеном сходять. Ну або я. Ну і тоді Кімі точно буде на подіумі, я в цьому не сумніваюся. Так от, Берман мені за круг програв уже 1,5 секунди, бо тому що темп у мене був реально бешений. Це, можна сказати, був навіть кращий темп, ніж минулого сезону, хотів сказати року, але, ну, типу, в минулому сезоні я їздив з антиблоком тормозів, з включеним, а тут він виключений, тобто мені тяжко. І, до речі, про виключений антиблок тормозів, мені довелося редагувати сетап, якщо що. Мені, ну, чесно, я в ахері, тому що там, коротше, brake bias, він там стояв 58%, по-моєму. Так от, довелося спочатку ставити 53, поняв, що мене розвертає, довелося ставити 57, поняв, що херово.
56, так вже краще. І, коротше, зупинився я на 55, по-моєму. Я щось таке, по-моєму. Або 55, або 56 там було для мене оптимально. Так що, що зробив, то зробив. У нас, до речі, Джек Дуін робить андеркат на 14-му колі. Можливо, це спроба зробити тиск на Оскара Піастрі. Ну, хоча не факт, бо тому що там і Норріс теж зробив пітстоп. До речі, Джордж вже за рахунок цього в десятці, але ну і то ненадовго, бо тому що зараз Норріс його там дожене. Це Пол Арон, який теж заїжджає на пітстоп, але і П'єр Гаслі також заїжджає. Я не знаю, чому та більшість заїжджала на 14-му колі, якщо хард і в ідеалі мав би триматися аж до 20, напевно. А там вже можна було б по софтах прокататися. Ну, не знаю, коротше, що там в голові в ботів, не моя справа. Так от, у нас поки що Рассел така само виїжджає, там ще щось таке. Я свій пітстоп зробив вже успішно, бо тому що я вам його не показав. Ну, якщо я вам не показав, значить пітстоп був у мене принаймні успішний. Багато вам ще раз показувати не буду, бо тому що, ну подивіться на всі позиції. Ні хера не міняється. Ну, як ви бачите, ну, це ж Монако, тут нічого не помінялося. Але зараз я вам покажу Arab Funny Moment. По-перше, подивіться, це пітстоп. І вже тут можна поняти, що не дарма я вам то показую. Заїхали ми з Берманом на пітстоп на 27-му колі по стратегії. Так от, міняють мені колесо і переднє мені зняти не можуть. Але зато закрутили. Ну, типу, казати, що це просране все. Але подивіться на це. Берман виїжджає попереду мене в одному сантиметрі від мого крила. Казати, що я був недовольний, ну нічого не сказати, бо тому що. Ну це просто що. Ну як? Ну як ви могли засрати пітстоп в такий важливий момент? Ви що, інваліди чи що? Я поняти не можу. До речі, я не знаю, що я тут цю хрень нажав, ну да ладно. Я поняти просто не можу, як так могло статися. Ну, але, до речі, і то це сталося для Бермана недовго, тому що я там його пройшов в якомусь. Ну да, в цьому повороті я його пройшов. І то не було цікаво, бо тому що, ну, просто взяв догнав, що тут тяжкого. Ну, але у нас, до речі, Пол Арон 17, Албон 14, так що битва між пілотами Мерседес продовжується, але так само, як в реальному житті, вони навіть не в очковій зоні. І я б не здивувався, якби зараз Албон когось там тримав. До речі, про Албона. Він 18 стартував і 18 зараз. А от Арон, він зробив два пітстопа, от на 35-му колі вже то вже видно. І він 13-й. Тобто Арон відіграв всі програні позиції, враховуйте. Ну то як програні? В кваліфікації точно програні. Так от, це Бортолето, якого я вже догнав на круг, і за ним тут же ж парить Олівер Берман. Я не бачу сенсу вам зараз показувати лишні 4 кола, так що переходимо до останнього. Мого, принаймні, останнього, і позаду там був Олівер. Я старався вже на останньому колі їхати акуратно, щоб не влетіти, не дай Бог, в стіну якусь, щоб не зробити ще якусь хрень. Ну, просто щоб доїхати спокійно і з чистим. Ну, ладно, коротше, просто щоб спокійно доїхати.
Але тут стається Arab Funny Moment, мене знов заносить, і, ну, правда, мене так всю гонку заносило, ну, але я весь час вирулював. Хіба що мене не заносило тоді, коли я заряджав ІРС, щоб поставити гарячий круг, ну, як ви бачите, гарячий круг є у мене. До речі, у мене тут щось почало фрізити, сам не знаю чому, ну да ладно. Ну так от, поки що, я женуся, напевно, за круговими, ті, що там попереду. У мене було дике бажання догнати Франко Колапінто, який там от в тунелі їхав. Потім в мене було бажання догнати Ао, там, це от Астон Мартін, який там їздить, ну і, по-моєму, ще Айзека Хаджара чи то Ліам Лоусон. Ну, хз, коротше, догнати просто VCARB. Бортолето, то, звичайно, я зміг догнати, але от як тих от догнати, враховуючи те, що у них резина більш свіжа, ну, нічого не поробиш, але уже байдуже на це, бо тому що уже, якщо я не помиляюся, в п'яте, за цю всю гру, за всю F1 25, формулу, першу 25, ну, коротше, ви поняли, Формула 1 25, отак правильно казати. Так от, поки що, я уже в п'яте у цій грі перемагаю Гран-прі Монако, що, до речі, не дивно, бо тому що я весь час в ньому їду дуже добре. Хіба що там, по-моєму, в третьому сезоні там Монако виграв Піастрі, хоча я хотів, щоб його Леклер виграв. Леклер міг виграти, але не судьба. До речі, Леклер пішов, хто не пам'ятає. І мені дали Джорджа Рассела. А зараз уже після цього сезону я валю з Феррарі або в Red Bull, або в Макларен. Ну бажано, щоб, правда, Red Bull мені ще був доступний. Ну, хоча б на декілька сезонів. А далі там вже буде видно. Ну, принаймні, у мене зараз в планах тільки Макларен. Та, ну, то тільки в планах. І в планах ще підняти чуть Піастрі там на під два в особистому заліку. Якщо, звичайно, Піастрі буде моїм напарником. Або Піастрі, або Албон. Ну, от, ой, не Албон, а Норріс, точніше. Один з двох точно буде там на другому місці в особистому заліку. Ну, от не то, що зараз. Макларен треба виправляти, бо тому що то команда, яка повинна домінувати. Так само, як і Феррарі. Ну, коротше, всі команди Формули 1 повинні бути чогось достойного. Так от, бой у нас видався цікавим. Я, Берман і Ферстаппен, ну, це, звичайно, цікавий подіум, але не дивуємося, бо тому що Ферстаппен і Берман мають наймощніші боліди в сезоні. А от той факт, що Ферстаппен просрав Берману, ну, теж, чесно скажу, трошки дивно, бо тому що Вільямс зараз, цей трактор, який наймощніший. А чому зі мною так не їздили? Ну да ладно, це у нас результати. Я перший, Берман другий, третій, Ферстаппен четвертий, Джек Дуін, п'ятий Піастрі, шостий Кімі Антонеллі, сьомий Норріс, восьмий Цунода, дев'ятий П'єр Гаслі, десятку закриває мій напарник Джордж Рассел, 11-й Естебан Окон, 12-й Ліам Лоусон, 13-й Пол Арон, 14-й Ленс Стролл, 15-й Зейн Мелоні, 16-й Айзек Хаджар, 17-й Келлі Мер, 18-й Албон без змін, Колапінто 19-й і відкатився у нас аж на 5 позицій Габріель Бортолето, і він відстав ще на круг. Так от, Джордж, слава Богу, заробляє одне очко, ну але йому все одно то одне очко нічого не дасть проти мене в чемпіонаті. По-перше, він вже четвертий, а у мене 158 очків, в нього тільки 67, якщо що. Я лідер чемпіонату і я виграв всі гонки в цьому сезоні, так що, ну, поки що Джордж мені не суперник.
Так от, це тільки що ви бачили ну, особистий залік, а це кубок конструкторів, що у нас там, типу, по очкам. Ну так от, я вважаю, що вже пора закінчити цей відос, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker і всім па-па. А також вступайте в телеграм-канал і в Discord сервер.